Костел Святого Йосипа, чоловіка Пресвятої Богородиці в Оборниках. Це римо-католицький костел. Проєктував костел Август Менкен. Костел будувався з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот четвертий роки для євангелістів. Під час Другої світової війни костел був дуже зруйнований. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році костел був відновлений. Характерним елементом будівлі є струнка вежа, видима на великій відстані. Вежа шпіль була повністю відновлена у двотисячному році. Ми гуляємо територію костелу. Наші думки височіють високо до Бога. Дивіться, яка краса, яка суворість та велич. А я кажу вам до зустрічі. До нових зустрічей у наших нових відео. До зустрічі, друзі!